Сьогодні дійсно важливий день, адже я беру участь в міжнародному конкурсі імені Тараса Григоровича Шевченка. Для мене це дійсно важливо, адже це справжній геній нашої української літератури. Звісно, я трошки хвилювалася, але в цілому я повністю задоволена своїм результатом. Звісно, повторювала, готувалася, читала культові його твори, прониклася повністю атмосферою і силою нашої нації, того, наскільки це справді геній нашого народу.
Це Поліна Олійник, учениця Прилуцького ліцею номер сім. тринадцятого листопада вона та ще сорок учнів з закладів загальної середньої освіти міста долучилися до міжнародного конкурсу учнівської творчості імені Тараса Шевченка. Хто найкраще знає творчість Кобзаря, визначали на базі Прилуцького ліцею номер шість. Саме там для учнів п'ятих-одинадцятих класів відбувся другий міський етап конкурсу. Щорічно він об'єднує школярів з усієї України, які через власні думки і творчі роботи передають любов до рідного слова, народу та духовної спадщини Великого Кобзаря. Конкурс проходить у кілька етапів, розповідає головна спеціалістка управління освіти Олеся Сайко.
Традиційно у листопаді місяці ми проводимо другий етап міжнародного мовно-літературного конкурсу імені Тараса Григоровича Шевченка. Це вже у нас шістнадцятий конкурс по рахунку. Взагалі ми проводимо цей конкурс у три етапи. Перший шкільний вже ми провели протягом жовтня, другий міський етап ми проводимо у листопаді і, відповідно, третій етап обласний, уже переможці другого етапу матимуть змогу брати участь у обласному конкурсі десь у грудні місяці.
Юні знавці слова писали творчі роботи на запропоновані теми.
Завдання не складні, завдань небагато, в основному це два завдання у, для учнів кожного класу, але це пов'язане із написанням власного висловлювання щодо, і пов'язане це власне висловлювання із творчістю Тараса Григоровича Шевченка, та відповідно і пов'язане із сучасним українським словом.
Серед шевченкознавців цього дня семикласниця Софія Дубчак. Дівчинка долучається до конкурсу вперше.
Хвилювання є, але не дуже велике. Завдання взагалі не знаю, можливо, будуть дуже складними, а можливо, і легкими.
До написання творчої роботи Софія готувалася плідно.
Читала деякі твори з Кобзаря з п'ятого, шостого, сьомого класу, так готувалася.
А от учениця Прилуцького ліцею номер п'ять Даат Хамат долучається до конкурсу імені Шевченка вже не вперше.
Я приймала участь в цьому конкурсі минулого року, тому я не хвилююся, розумію, що це для мене цікаво і я роблю це для себе, так що не можу сказати, що я хвилююся. Готувалася я плідно, читаючи твори прекрасного поета та пишучи за ними різні інформацію.
Як каже дівчина, найулюбленішим для неї є твір Великого Кобзаря «Кавказ».
Поема «Кавказ» – це справді цікавий твір.
І я рада, що в нашій шкільній програмі він присутній.
Кожен учасник конкурсу довів – творчість Тараса Шевченка залишається живою і актуальною, надихає нове покоління українців на любов до рідної землі, мови та культури. Вже зовсім скоро стануть відомі імена тих, хто представлятиме Прилуки на обласному етапі конкурсу.